Так, дівчата, сьогодні запишу вам відео, як я вишивала на рафії. Скажу чесно, на рафії вишивати складно. Чому? Тому що вона, ну, тріщить, рветься. І, в принципі, на в'язаних речах вишивати складно, тому що ти хочеш сюди проложити стежок, а тут або дірка, або шов, який не дає. І тобто те, що ти намалював, воно може виглядати інакше, ніж ти плануєш. Так, перш ніж ви хочете щось вишивати, обов'язково намалюйте макет на бумазі і приложіть, чи вміщається вона у вас по ширині. Далі, моя перша порада – це визначити центр. От, наприклад, ви визначили, що ось в цьому прямокутничку це центр. Ось сюди ви і починаєте вишивати з центральної літери. Тому що ви намалювали, я намалювала П, тут Р, його не видно, ну я так і хотіла, щоб не було, це я для себе намалювала приблизно. Але коли ви починаєте вишивати, у вас буква може бути трішки більше або трішки менше, і відступи так само не завжди прям ви можете контролювати, тому що це рафія, повторююсь. Тому, щоб у вас все було симетрично, хоча б максимально симетрично, починайте з центральної букви. От у нас PRADA, наприклад, я вишивала. Це буква середня А. Ось я її ось тут намалювала і починаю саме з неї вишивати. Потім вишиваю одну букву від неї праворуч, ліворуч, неважливо, по одній букві. І тоді у вас більш-менш буде симетрія. Яку голку я брала? Я різними пробувала. Це не найкраща у мене голка, а, тому що в мене, та, що в мене була класна, я її десь загубила. Але вона обов'язково повинна бути гостра. Тупою голкою для зшивання в'язаних речей ви нічого тут не зможете зробити. Далі, оце, оце вушко не повинно бути дуже широким, але воно повинно бути довгим, бо ниточка не тонка, якою ви будете вишивати. Я е, вишивала на шопері рафією, але там була просто гладь. А тут у мене спеціальна техніка, і е, рафією у мене вона взагалі не вийшла. Е, а ось такою м'якенькою, пухкенькою ниточкою е, більш-менш мені сподобалось, як воно виглядає. Або ось така у мене ще була теж м'якенька, пухкенька ниточка. Так, це у мене Янарт джинс. Вона і товстенька, і м'якенька, не дубова, і, в принципі, непогано тут виглядає, бо така насичена чорна. Так, ось така у мене техніка. Ось у мене буковка А, отут планується бути, це макушка, її вершина. По-перше, я приблизно завжди, ну я не знаю, яким ви візерунком, яка ваша плотність, але от у мене рядочок, це і є мій орієнтир, і я хочу вмістити на рядочку букву. Я вважаю, що оце у мене буде макушка, верхній ряд, оце кінець. І вам так буде краще вишивати, бо тут такі уплотні, плотненькі місця. Такі нам і потрібні.
Я вкалую в макушку, там, де я планую зробити макушечку, голку. Ось так. І так вона тугенько йде, це нормально, хвостик отут залишаю, хай він буде. Далі планую, дивіться, ось я вкололась. Далі я, отут от у мене А повинна бути закінчувати. Ну, от, отак, отак вона лягає. Отак і отак буде А. Ось я сюди вколююсь. І там, де в мене була макушка, отуди висовую голку. Бачите, вколююсь там, де закінчується А, а висовую там, де А у мене починалася. Максимально проштовхую і починаю навкруг цієї голки ось такі намотувати. Але не туго, бо у вас тоді вушко, якщо воно широке, не пролізе. З цим я теж намучилась. Так, не туго намотуйте, десь сім-десять обертів, скільки у вас голка. Чим довше голка, тим вам буде легше. У мене не дуже довга, бачите, витягувати її важко. Якщо б вона була довга, то це було набагато краще. Ось я витягую. Оце притримую те, що я накрутила, щоб воно не вилізло. І ось так протягую. Бачите, тримаю пальцями те, що я намотала. Так, а тепер акуратно отак от підтягую. Підтягую, підтягую, підтягую все, що я намотала. Ось. І в мене вийшов, бачите, такий, отакий закручений ланцюжок товстенький. Чим більше ви зможете намотати і протягти, тим пухкіше у вас вийде цей ланцюжок. Е, якщо у вас Янар джинс товста і не пролазить, то у мене туго йде вона, через, бо тут дуже плотне в'язання, то можете ось, ну, я не знаю, що це в мене були за залишки пряжі, наскільки я пам'ятаю, можливо, це якийсь америнос був, або, або, мабуть, даже акрил. Бачите, вона така тонка. Я її в два слої зробила нитку і в два слої так от наматувала. Так, дивіться, після того, як ви дотягнули оцей ланцюжок пухнастенький, його потрібно закріпити. І ось там, де у вас вход був внизу, ось так прошити вниз. Тобто ви його просто фіксуєте, щоб він у вас нікуди не подівся. Зафіксували. Ось так все. Ви його зафіксували. Ось він у вас, цей вишивка лежить. Далі поверта... ну, шви ззаді у вас будуть, це нормально. Далі повертаюся знову вгору. Ось бачите, там, де виходила буковка А, протягую нитку. Ось я намалювала, що сюди ось так хочу А зробити, ось таке. Ну, от бачите, у мене тут якраз там, де я намалювала, отака, отака дірка. В неї я нічого не зроблю, бо воно так туди провалиться і не буде видно. Тому треба десь отут от вколотись.
І знову витягую голку максимально далеко в те місце, з якого в мене виходила нитка. Починаю намотувати. Чим більше вам вдасться намотати, потім через це протягнути, тим пишніше буде ваше, ваш оцей валик, чи як його назвати. Я старалася до десяти намотувань протягнути, але дивіться, ви будете витягувати, оце все підскочить і буде тягнутися за, разом з вашою голкою. Тому тут, тут треба прям дуже плотно фіксувати або мати дуже вузьке вушко. От у мене нема спеціальної голки, я прям страждала. От бачите, воно дуже туго йде. Так, протягнула, ось притримала. А тепер опускаю. Бачите, оцей валик, що я намотала, він опускається. Все. І ось у мене є пухкенький такий валик. Так, я його фіксую. Там, де от тут внизу, просто десь поруч. Ось у вас виходила голочка, ось десь тут треба близько зафіксувати, але не прям в ту саму дірку, щоб воно витяглось, ну десь дуже поруч. Ось так зафіксувати. Так, ось ви зафіксували. Ну і А, дивіться, ви або валиком робите, або просто прошиваєте. Ось так я фіксую букву А, через неї ось так прошиваю спочатку її. Бачите, провалюється голочка, треба знаходити прям точки, щоб вона не провалилась. Так, зафіксувала. З цієї сторони голочкою вийшла і просто зафіксувала, щоб він не дригався цей. І ось так, мабуть, даже зафіксую одразу ось сюди, там, де буква А. Тут не буду намотувати, бо буде некрасиво і дуже товсто. Якщо у вас виходить намотати і вам подобається, можете мотати. Ось ви зробили букву А, наприклад. Тепер ви або Д ось так робите, або Р. Покажу, як робити Д, бо воно таке складненьке. Ось я проколююсь, типу там, де буде в мене виходити Д. Ось там, де закінчуватись Д. Ось так. Але кажу вам, якщо у вас буде довга, довга голка з тонким і довгим вушком, вам буде набагато легше витягувати голку, бо мені не вистачає довжини, мені важко. А ви, якщо можете, купіть собі довгу голку. Ось так. І тепер я ось, бачите, отак от, бачите, прокалую з цього місця туди, де виходила. Максимально проштовхую, тому що у мене вона коротка голка. І починаю робити ось так оберти. Не туго, бо потім прийдеться протягувати голочку через всі ці намотування. Так. І тепер витягую голку.
Притримую пальцями, щоб воно так от не полізло замість з цією ниткою, що ви витягуєте. Притримую. І тепер опускаю ось так. Ось цей валік намотався і опустився. Я його зафіксувала. А ось тепер, як будемо робити, ми оцей напівскруглення, так, у нас D отак от, P отак от і R скруглене, як я робила. Іноді в мене виходив довгий валик, і тоді я його так от розміщувала, іноді я робила половинку валика, а потім ще одну половинку. Зараз спробую зробити повний валик. Якщо не вийде, будемо робити половинку. Валик починаємо робити ось тут. Вколюємо голочку зверху. І представляємо, що ми ось такий валик зробимо, дивіться, ось так. Бачите? Тобто ми ось сюди знову і поряд вколюємось і в те саме місце виходимо. Ось бачите, як у мене голка війшла? Так, війшла. Я її максимально витягую, тому що я потім її просто не витягну. І починаю намотування. Тут треба зробити, ну, мінімум дванадцять. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, а краще ще й тринадцять спробувати. Тепер притримую і витягую голочку через оце все. Так, нарешті витягла. І тепер намагаюся протягти ниточку. Так там, так, протягнула. І дивлюся, що в мене тут з валиком виходить. Якщо він так от довгий вийшов, так от підтягую його, або, бачите, притримую, щоб він ось такий, отаку форму прийняв. Так, вийшло, можна сказати, це вийшло. Що тепер я з цим роблю? Ось сюди я фіксую перший раз, там, де ми входили, просто закріплюю наш валик. Так, закріпила. А тепер мені ще треба його як мінімум три разочки ось тут фіксанути. Ось тут, хоча б ось по центру, і ось так натягнути. Що я роблю? Я ось сюди вколююсь просто, ось так дивлюся, де ось під цей валик, бачите? Протягую нитку, просто протягую. І його якби так от натягую трішечки. І ось, бачите, нитка з-під валика, а я його отак от просто пришиваю якби. Але намагаюся це зробити дуже близько до самого валика і не затягувати, щоб оцей е, валик не передавився, да, який ми з вами накрутили. Ось так, бачите, легенько його зафіксували, щоб він просто за форму прийняв. І ось тут ще хочу зафіксувати.
Ось так, наприклад. Ось, бачите, я вийшла з голкою з-під Д, притримую і легесенько його фіксую, максимально близько, бач, іначе буде такий шов. Ось прям, бачите, просто ось нитка, ось валик, я його сюди, прямо і сюди акуратно фіксую. Так, так, все, зафіксувала. Ви дивіться, якщо ви хочете, можете ще ось тут зафіксувати. Тобто просто фіксуйте, щоб він у вас тримався. Бачите, він у мене тримається таким чином. Ось у нас А і Д. А так само ви зробите самостійно. Зараз ще покажу вам R, тому що, тому що П, вона як R. Ну, ви можете обірвати нитку, щоб у вас тут от менше було переходів. Я не буду, тому що це у мене зразок. І дивлюся, ось у мене, наприклад, я або ось тут можу зробити R, але воно не поміститься. Тому у мене єдиний варіант близько по оцьому, по оцьому стовпчику зробити R. Я так і намагаюсь зробити. Ось сюди в дірку нема смислу проколювати, вам треба кудись попасти, щоб воно трималось. Ну, наприклад, сюди. Так, як прокладувати оцей, ми вже знаємо, прямий стежочок. Зараз я роблю намотування десь десять, наприклад. Напряму мені десяти хватить, вісім-десять. Ну, якщо ви зможете більше потім протащити, можете більше, воно буде пухкеньке і красивіше. Так, протаскую голкою нитку. І ось оцей валик натягую вниз потихеньку, потихеньку, акуратно ось так натягнула R роблю. Бачите, воно розподілилося. Фіксую R. Так. І тепер роблю таке, як D, тільки маленький валичок. Ось як D, мені тільки отакий круглий H треба зробити. Я ось так вводжу. І ось, наприклад, ось тут у мене ось це, я представляю, що це буде R у мене R. Ось посерединці десь вколююсь. З того місця, де виходила, витягую голку максимально. Але так, щоб можна було накрутити при цьому ось так. Накручую.
Накручую на голку. Стільки, скільки у вас виходить, потім витягти. Ну, не менше восьми точно, десь десять. І витягую. Так, витягую голочку і намагаюся одразу закрутити, щоб у мене вийшов напів. Ну, бачите, ось тут у мене щось не дуже вийшло. Ага, все тягнеться щось слабенько, але тягнеться. Ось у мене ось така, отакий напівколо вийшло. Я його буду зараз от тут фіксувати десь. Ось так. Так. Зафіксую тут от зверху. Отак от з-під, з-під нього, бачите, вийшла голочкою. І ось так от просто його якби пришиваю на те саме місце, просто щоб зафіксувати цей валик, щоб він не збився. Так. Опускаюсь тут, фіксую його вниз сюди. Все. Ось у мене вийшло, ну це як буква P, але це у нас R. І далі ось сюди виходжу, і ось тут ви або маленький валик робите, ось так просто маленький валик робите, так само накручуєте, у вас буде R. Ось така методика. І візерунок я робила таки, так, такою самою методикою. Або ось так валик розміщувала, або напіввалик просто робила, зробила закруглення, закріпила, потім з іншої сторони робила. Тобто просто отак от наматувала на голочку, протягувала і пришивала форму. Ось бачите, я форму тут скоригувала. Ось тут закріпила, тут закріпила. Тобто ви робите якийсь елемент і його отак от пришиваєте. І так от потрошку я робила свою вишивку на, на цій сумочці PRADA. Також я покажу, як зробити на шопері, там трішки інша методика. Це буквально, мабуть, післязавтра запишу це відео.